Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Я не знімала відео щодо тимчасового захисту, тому що очікувала підпису, не, не хотіла вам розказувати знову там хтось проголосував, хтось не доголосував, не підписав і так далі. От, хотіла вже сказати якби результат, але а, він трошки затягнувся, і я тому принаймні повідомлю вас, хто не знає, що буквально в кілька днів це вмістилося, як Сейм і Сенат затвердили, проголосували проєкт, урядовий проєкт, про який я розказувала, так, про продовження тимчасового захисту, такий розбудований, так, законопроєкт, який враховує багато категорій осіб, які будуть мати право на <clears throat> вісімсот плюс, не тільки ті, хто, скажімо так, працюють так, там, і теж інші категорії. Тому просто, значить, у нас виходить на сьогодні, що цей закон не підписаний просто президентом, і так сталося, що він там був в середу на тому тижні проголосований, так, і Сенат не вніс навіть ніяких поправок, але за два дня, четвер-п'ятницю, президент не підписав, а потім, як ви знаєте, чи може не знаєте, він виїхав до Сполучених Штатів Америки, Америки і досі, здається, не повернувся. Тобто, ну і отак, два дня, четвер-п'ятниця не підписано, а потім вже якби він відсутній в Україні, тому, ну, отак, маємо, що маємо. А, але, ви знаєте, я думаю, що може навіть і а, добре, а, що новин поки немає. Мені так здається, що просто, ну так, трохи він не спішить, так, бо, в принципі, то час є. Якщо б він вже мав як, якесь, ну, негативне рішення, я думаю, він би його вже висловив. Так? А відтягувати на останню мить, якби нове вето, ну, на мій погляд, це мало ймовірно. Тому я думаю, я думаю так. Тому попросту чекаємо і всього найкращого, все буде добре.